12-й, 9-й Віктор Забродський, 4-й Владислав Рудешко, 5-й номер Віталій Сутиський, 10-й Артур Борисов, 8-й капітан Олександр Гибало. Приїздять всього лише з двома замінами, без свого штатного кіпера Віталія Лендича. Підхоплює 17-й номер Фокуса Рос. Втрата від Антона Роса. Ройнов викотив. Б'є Алекс Голуб і Гибало. Сутиський. Сутиський прострілює, Сутиський грає голкіпер. Зараз по порожніх спроба. І м'яч партнер зупинив. Головань ліворуч він на Береговенка. Рудешко повертає фокусникам. Рудешко. Григорій Воробйов успішно вступає в гру голкіпера ФК Міст Тім. Рудешко. Рос. Рос на Борисова. Борисов прикладається з правої низом. Задіює Роса, а передача Антона на четвірку вже не проходить. Атака від Міст, дев'ятка на Береговенка. Береговенко, Максим Береговенко. Береговенка. Рос пішов центром. Підхоплює він після успішних дій від Борисова. Моменту Фокуса. Там просто не співпадає. Ні-ні. Після передача не точна. Міст атакує. Підхоплює Шиденко. Шиденко удар. Потужний з правої над воротами м'яч проходить. Рос мчить до чужих воріт. Не переграти. Сутиський. Гибало на дальню. Забродський. Забродський. Викрутити. І відправити в Роянов і м'яч опиняється у воротах. Антон Рос. Зараз 17-й номер фокусників, друзі. Зрізає м'яча у ворота своєї команди. Автогол від Антона Роса дозволяє ФК Міст Тім вийти в лідери на 14-й хвилині 1-0. Гострий кут, але це ж не завада, правда? Фокуснику. Гол, друзі, 14-та хвилина. Владислав Рудешко з гострого кута він вразив ворота Григорія Воробйова. У нас 1-1. Друзі, продовжується гра після тайм-ауту і приходить гол номер 2 від колективу Міст Тім. 16-та хвилина. Перша ж атака після того, як матч відновився. Фокусники брали хвилинну перерву. Але йдучи вперед, вони втрачають м'яча неподалік лінії штрафної площі. Для голкіпера суперників пас неточний. Кучер розгортає голкіпер Кучер. Віталій Кучер і робота. Удар Роянова вдається заблокувати. Фокус відповідає власною атакою. Рос. Простріл. Пенко ліворуч. На дев'ятку. І простріл. Роянов. Роянов. Поклав кіпера. З лівий удар. Кучер встигає від Миколи Роянова. Із ноги лівої. Рос. Він зараз з лівої. Знову в стрибку. Григорій Воробйов. Судийський момент, гол. 19-та хвилина замикає розіграш із кутової позначки Віталій Сутиський. Артур Борисов асистує. Стінку виносить Береговенко. Кучер. Кучер. Кучер.
Give in to temptation, feel every vibration, imagine the sensation when you hear my body call. Give in to temptation, feel every vibration.
Imagine the sensation when you hear my body call.
Так, друзі, у нас старт другого тайму і швидке взяття воріт по перерві дається колективу номінальних гостей ФК Міст Тім. Знову починає лідирувати вже зі стартом другої 20 хвилинки у матчі з перший пропущений м'яч після автоголу свого ж гравця Роса відповіли за хвилину голом Рудешка, а на гол Максима Береговенка на хвилина 16. Зараз обрізка у містян у підкаті стелиться. Андрій Усенко, збиває він Олександра Гибала. Рос. Рос пробиває зі штрафного, друзі. І пенальті. Зосереджується Антон Рос. Рос. Антон не забиває. Бокової. Поспішають вони. Поки опоненти у меншості ще. Гибало. Воробйов ногу виставив. Удар. І влітає, влітає, друзі, таке м'яч у сітку воріт Григорія Воробйова. 25-та хвилина, і фокусники знову встановлюють паритет. 3-3. Воробйов. Далеко вперед Воробйов. Кучер вийшов, м'яч містяни розігруватимуть стандартне положення Максим Береговенко. З дев'яткою Рев втрутився. Сутиський перевіряє головою. Підхоплює Віталій Сутиський. Сутиський. Рос. Рос прострілюватиме. Забродський. Проводить взяття воріт Віктор Забродський. А Віталій Кучер так тішиться цьому взяттю воріт від партнера по колективу Віктор Забродський. Усенко проходить. Рос і ще з лівої пробиватиме, зближається з голкіпером. Варіанту ще шукає. Зрештою знаходить в обличчі, пропускає. 17-й номер далі на Забродського. Середина по перерві. Удар від Береговенка. Борисов. Рос. Воробйов вийшов повз кіпера. Та є підстраховка в обличчі Усенка. А, точно, не зміг цього зробити. Головань, Борисов, Рудешко, голкіпер. Голкіпер перериває той пас. Головань підхоплює, Рудешко мчить назад. Головань 1 в 1. Чи підкат, друзі, від Рудешка. Чистий підкат від Владислава. Головань на газоні. Сутиський віддає на Рудешка.
Береговенко, даруйте, не Береговенко, це Микола Роїнов. Він виконує прострільний пас. Кучер. Андрій Усенко. Мовчать арбітри. Рос проходить Роянова і проходить ще одного опонента. Віддає повз ще одного візаві. Рос забиватиме. Хороша атака від Фокуса. Звичайно, Антон Рос фактично сам зробив це взяття воріт. Від самого зародку, друзі, Антон Рос і щось показує зараз в камеру. На жаль, звідсіля не бачу я, що показує в камеру. Що ж там написано. Сутиський. Втрата. Роянов. Григорій вкидає. Праворуч Усенко, Роянов. Береговенко зовсім сам опиняється і Воробйов приходить на чужу половину кіпер Міст. Удар від дев'ятки. Прийшовся. Рудешко підхоплює. Рудешко. Гибало. На Владислава Рудешка. Пробиває він перший з Росом. А той у центр. Удар. Ще один сейв. За комірець спроба від Миколи Роянова. Грає. Роянов, не Роянов, даруйте. Усенко приклався з лівої. Суперник блокував і Рой вже відчайдушно намагається захищатися, але Рос виходить. Рос виходить переможцем із підтиску Андрія Усенка і забиває ще один м'яч у цій зустрічі Антон Рос. Дубль від 17-го номера Фокуса. А в нас рахунок на табло 6-3. Удар! Торкається м'яч поперечини. Мало не піймав. Гибало. Гибало. Стійка грає за Фокус. Добивання не буде від кіпера. Перший Кучер. 25 секунд чистого часу до завершення. Кучер виручає.
Все туда, все туда будет.
Лунатиме, друзі, фінальний свисток. Фокус сьогодні виграє у колективу Міст Тім із рахунком 6-3.